Ця установка називається зенітна установка «Віктор». В Чехії вони розробили цю систему зенітної установки «Віктор» і змонтували його на, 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 на цю станину. Ну, дієва е, штука, тому що за невеликими габаритами і потужними кулеметами калібру чотирнадцять і п'ять можна досить гарно збивати всі цілі, які там летять в межі до, до, до досяжності куль.
Заряджено.
Це є наземний приціл, це є повітряний приціл, коліматор називається. Він підсвічується і вночі, якщо навіть, скажімо, немає додаткового обладнання вже сучаснішого, то ним теж можна якби наводитися на, на ціль. Ми виїжджаємо на позицію, кожна М В Г має свою позицію відведену, і далі використовуємо певні засоби технічні і слідкуємо за обстановкою в повітрі. Тобто воно відображається на, на мапі. Якщо вона вже входить в нашу зону, ми вже підготовлені, кулемети заряджені, сідаємо, включаємо планшет, тепловізійний приціл. Ну а далі вже все технічна робота і майстерність стрілків, щоб збити ціль. Коли злітали на висоті десь п'ятсот-сімсот метрів, зараз вони вже піднімають стелю, це вже є важче. Вони маневрують, тобто вони піднімаються вверх, потім опускаються вниз, знову вверх, вниз і так такими хвильками йдуть. Траєкторію передбачити падіння підбитого шахеда не, не, ну, це просто нереально, тому що він може пригальмувати, він може змінити курс свій, але ну, це тому, якщо завжди йде ракетна небезпека, рекомендую всім людям обов'язково ховатися все-таки в укриття.
Перше чергування у нас було, та у нас було теж така погода, дуже погана сирість така була. І дуже багато летіло. І ми на осліп і зачепили ракету. Ну і все. І вся стрільба. <laughs> Було дуже туманно. Ну і над нами якраз прилітали рівно, над нами ті ракети прилітали. О. Ну і ми зарядили заушку і почали стріляти на ощуп, тому що їх по шиї не було видно. Їх дуже багато летіло, там чуть не до десяти штук. І одну ми зачепили і попали. Зразу ми не розуміли, що ми її збили, тому що у нас є цілі відповідні. Ми її так як збили, і нам доложили, що ціль зійшла з курсу.
Які у вас емоції були?
Ну, такі емоції. <laughs> Збили, то збили, які там можуть бути емоції.
З цієї установки нами вдалося збити два шахіди нашою групою. В нашому взводі ще є збито дві ракети і ще один шахід. Це переважно все в нічний час. В районі з двох ночі там, до п'яти ночі переважно. Під ранок буває ще теж ракетні масовані. У нас було два ураження шахед сто тридцять шість, ми збили їх і нам нагородили дві нагороди від президента і від міністра оборони дали. Перед тим, як вибирати позиції, ми складаємо картки вогню і вибираємо місця, в які нам не можна уражувати, в які заборонено уражувати, через те, що може прилетіти по мирному населенню. Ми тренуємося, у нас є безпечне небо, це як симулятор, наближений до, до реального, і там ми проводимо по, по три-чотири години в день. Азимут двісті сімдесят, курс триста, дальність до цілі півтора, швидкість сто п'ятдесят.
Ціль бачу, супроводжую.
При виявленні знищити. Ціль знищено?
Ціль умовно знищено.
Плюс.
Мобільно-вогневі групи в цілому, їхня частка у знищених цілей – це близько третини. Це дозволяє розвантажити роботу наших зенітних ракетних комплексів. Зенітні ракети дефіцитні, дорогі, і коли ми можемо знищити ціль за допомогою кулемета, зенітної установки, це дуже, дуже розвантажує, дуже економить наші зенітні ракети.
Тоді їдемо не точно на карточку. Будь ласка, великого.